Лілю, знаєш, що мені здається?
Що?
Що Чабі на кухні без нас сумно.
То чому ми тут стоїмо? Ходімо, розважимо, розважимо нашого
Та.
О, привіт, привіт,
кулінарного експерта. Привіт,
Ми йому
красиво.
Чабочко.
Тебе пасує от цей колір?
настрій, емоції, а він нам
Дякую, дякую.
Що?
сніданок.
Я сумую без вас, по-перше.
О, а ми це відчули, відчули і прийшли.
Відчули, відчули.
Що будемо готувати?
С- Сьогодні приготуємо морквяний торт.
Обіцяний морквяний торт.
Прям торт-торт?
Е, Морква.
Ну, не торт, торт, ну, а вот, э, ну, вот такой пиріг, торт-пиріг, да.
Пиріг? Супер.
Торт-пиріг. Це тобі не тор, не пиріг, це
Да?
сім-вісім.
пиріг-торт сім вісім. Морква потрібна, що ще?
Дивись на екран.
Для приготування морквяного торта знадобиться яйця три штуки, цукор сто п'ятдесят грамів, розпушувач, сметана сто грамів, морква дві штуки, вершкове масло сто грамів, кориця, цедра одного апельсина, грецькі горіхи жменя, морозиво двісті грамів, фруктовий джем сто грамів.
Кажи, що нам робити?
Давай от перебивай горіхи, і потім треба не- натерти нам, е, ти зрозумів.
Які процеси? Ти хочеш, щоб це я робив?
А що ти хочеш? Не хочеш робити?
До якої фракції нам необхідно розбити волоський горіх?
Ну, як хочеш, можеш, п- п- поки що не мож, можна, можеш і все.
А що він там розбиває? Горіхи? Які?
Эти е, волоски горіхи, да.
Звичайно. Угу.
Ну, все, я вже розбив.
Звичайні, да.
Я думаю, що більше.
Давай. Ми розбиваємо три яйця.
Аби він відчувався.
Угу.
І, оп.
Угу. І збиваємо
Чабо, скажи, будь ласка,
І збиваємо з цукром, да.
з цукром.
Чабо, наскільки вона має бути е-
Все просто.
Вона повинна бути на, на, на дрібною, да.
дрібною?
Ой, як я не люблю натирати.
І, і бачиш, он, он, он по твоїй схемі робить.
Дякую тобі, Чабо, що... Правильно. Дивіться, з... Е, як це назвати?
Е, Кінчик.
Як назвати? Ні, окінчик – це якраз верхня частинка, та, що
Ти, м- морква. Ну, вот.
Оце, ну, я почав з дубки.
солодка.
Ну, вот так, ти- типа так.
Ну, типу, з... з...
Это, эта система Лилиане Ив- Иванівна придумала, потому что вот кончик можешь э, съїсти потім.
Пішла наука не через ліс, так би мовити.
Да.
Коротше, просто чого? Воно ж залишається потім оцей, оцей, оцей кецик, кецик морквинки, а він такий солоденький, і краще хай залишається верхній кецик, ніж нижній, бо нижній не такі солодкі.
Да.
Все,
Супер.
Та.
Да.
це моя логіка. Не дякуйте.
Да, да. И это очень, это, это очень хорошо.
Лайфхак.
Я т- теж так думаю, теж так роблю, но не завжди, тому що ну, іноді забиваю.
Тепер знаєте, що подумала? Ну, чекайте, зараз блондинка ще більше логіки увімкнула.
А ну.
Скільки ти мені цукру сюди накинув?
Я думаю, що Ко- Костік за- захотів, щоб е, ми не дуже солодкий.
Не дуже солодкі, так?
От десь п'ятдесят-сімдесят грам.
Так, вертаюся, вертаюся до наших баранів. Ну, не, не до наших <laughs> баранів, а до
Да.
Привіт.
revenons à nos moutons. Е, дивіться, морква ж росте е, оцим е, тоненьким кециком, як я сказала, вниз. А це значить, ось чому вона там солодша.
Так.
Значить, це її верх виходить.
А, потому что... Ну да, так это же...
Чи низ?
Ні, це його, це його ни, низ, но, нос, носики, то
Ну, типу, весь цукор е- спускається донизу.
Да.
його низ, а тут.
Низ, бачите, ось це, значить, натираємо зверху.
Да, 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 да. Во- Зверху, да, да, да.
Все, все, я зрозуміла, все.
Все-таки, да, бачиш, во всьому є логіка. Давай.
Не завжди вона піддається роз'ясненню.
Що там, Костік? Не виходить?
Задовбався. Та виходить.
Задовбався? Ну, давай я тобі допоможу трошечки.
Слухайте, як вони нам чесник мені підсипають, я ще трошки цукру підсиплю.
Та я вже закінчу, Чаба, вже все.
Мені хочеться ще трошки.
Ні, ну ти закінчиш, а я, з- а я натру вот это.
А, вже втомилася рука.
Супер. І мені кажется, що борошно забули. Там воно, я зараз заберу.
Ой, який аромат.
А що, треба борошно сюди ще?
Ну, ну, конечно. <laughs> Ну що, що ти?
<laughs> А, це ж торт пиріг.
Да, торт пиріг, що ми, то, що його можна, ми должен ди- тримати.
А що ще? Що ще? Дивися.
Зараз ми зараз додаємо. Зараз ми треба.
<clears throat> Ну, поп'ю чайку поки. Боже, подивіться, як хлопці
Та поки попий.
Все, коро, я зробив.
натирають ту моркву, цедру, боже.
А,
Все, що я не люблю робити, все зробили.
Да, от.
Молодці.
Додаємо от сюди сметану.
Що це ще?
сметану?
Да.
Прикольно.
Ну,
Сметану. Ну як же?
Слухай, ну це буде смачно, мені здається.
Це буде смачно і буде.
Особливо, якщо,
Що?
ну, не пересипати цукру, щоб це ще було більш-менш корисно.
Ні, так ми не пересипали. Ми ж ти ж проконтролював, не пересипали.
Це кориця?
Це кориця.
Вже додали?
Да.
А ось ще щось є, ми додали це?
Що що?
Оце ми додали?
Що, зараз додаємо. Е, этот, е, завжди Костік, е, м, е, этот, е, е, розпущувач завжди треба додавати з, е, з, вместе з мукою разом. З борошном.
не дякуйте. Суцільні лайфхаки. А цукру ні, ми не пересипали, ні.
Да. Не пересипали?
Ні-ні-ні, ні.
Все, добре. Давай.
Хелсі сніданок.
Розпущувач. І скільки, як ти думаєш? Чотири? Давай поки чотири. А зараз подивимося.
П'ять, мені здається.
Ну, давай п'ять. Все, добре.
Горішки теж в кінці, так? Наскільки я розумію, коли вже буде тісто.
Да, горішки зараз можемо вже додавати.
А розпушувач ти вже кинув, так?
О. Кинув там. Угу. Зараз не треба забувати, щоб у нас ще буде тут морква.
Сюди ж?
І цедра.
Сюди ж, да. І, ко...
Зараз у нас буде
Чудеса.
і кориця.
тісто один до одного.
І кориця буде. Все як положено. Давай цедру.
Я от знаєте, про що подумала? Що ну насправді я впевнена, що це буде смачно. От прям впевнена.
Дуже смачно буде.
Та.
Але назву, назву треба щось придумати. Бо це скажи дітям, я тобі приготую сьогодні морквяний торт. Ну, не, не, не знаю.
Ну, прикольно же.
Помаранчева радість.
Не знаю. Та, от треба якось, якось, щоб діти і не знали, що там, правда?
Та, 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 та.
Бо не всі люблять. Всі думають, це що, ну торт з мор... морква, це овоч, що це?
А, типа нехорошо?
Ну та, ну та, воно звучить, знаєш.
Та ну. А, звучить недобре. А, морквяний. Ну чого?
Торт. Торт зайчика давай.
Торт від зайчика, да. Ну щось таке треба.
Или там как этот, а, зайчика или кролика.
Е, кроляча радість.
Кроляча радість.
Ща...
Ну, це вже трошки інше. <laughs> Це вже трошки інше.
Давай вот эту штуку сюди. Тащи.
Не продовжуйте, коротше, хлопці.
І вот, і додавай.
Я, я це мала на увазі. Зупиніться.
Додавай вот сюди.
<laughs>
І можемо вже, Лілечка, міксер поставити, да.
Ну так, можна ж уже просто, да, ложкою перемішати гарно і все.
Да, да, вот туди викидай. Викидуй.
Коротше, ми ж всі наші рецепти викладаємо в YouTube, Instagram, Facebook.
Ой-ой-ой.
Будь ласка, напишіть нам в коментарях варіанти, як би ви назвали цей морквяний торт, щоб він звучав апетитніше, щоб його, щоб його одразу хотілося скуштувати, щоб в житті ніхто не запідозрив, що там так багато корисного.
Помаранчеве задоволення. М. <clears throat> Та.
Корисного, да. О, смотри.
Він має бути корисним. Слухай, яке тісто.
Вот такий красивий у нас тесто вийшло.
Клас. Ну, це гарно.
Ну, гарно.
І смачно буде.
І смачно буде. Хочеш, можемо трошки, щоб пи-
А ти був скептично на початку налаштований.
Та.
підкрасити, давай можемо, тоді, до речі,
<clears throat> От відчувала я дольку такого цинізму, такого здорового такого.
Так і є.
Це як сказав Чаба про морквяний торт. Ти кажеш, ну та, ну прям все як ми любимо. А? А? Я зараз подивлюся на твої очі, оце коли він буде готовий.
Це буде смачно. Я буду їсти його, чесно тобі кажу.
все. До речі, я додав трошки курку, куркуму.
Хто б сумнівався.
Та.
А, а те, те, і давай от його от виложимо.
А знаєш, що я так сказала? Бо я взагалі здивувалася, що тут є морква. Думаю, може, знаєш, називається морквяний торт, а він морквяний, тому що ти там куркуму додаєш, і він, він просто
Картошка, карт, картошка.
Давай, забирай руку.
жовтий.
Да. Да, вот можно, ты вот, э, я вот видишь, какую шутку придумал.
Або, або знаєте, як це, е, у формі моркви можна.
Можна карто, картоплю пок...
М? Теж варіант.
поколори, поколорити.
Що колорити треба?
Ну, м- картоплю, да, покрасити, да.
Картоплю можна було, та? Поставити замість. А, до речі, що сюди можна додати? От замість моркви. От нема моркви, а хочу приготувати морквяний торт.
Но морква, ну, мені кажется, у всіх є, не?
Слухай, у мене буває таке, що опа, несподівано закінчилося.
Та не може бути так такое.
Та буває таке. Ну а як що це? Ну ти ж купуєш моркву?
Ну, от запитання, в тебе зараз є вдома морква?
Але от не купив.
У, м- у мене нет, но я ж не кролик.
У, у...
<laughs> Все.
А в мене є.
Ну так, чому?
Відпра- Відправляємо духову шафу, да? Давай чуть-чуть.
Давай, наскільки?
Треба різати чи ні?
Ну, десь на двадцять-тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів, да.
Ну так відправляй. Супер.
Да.
Так, поки наш морквяний торт, або як ви його там ще е, е, можете назвати, випікається, нагадуємо рецепт.
Рецепт морквяного торта. Збийте яйця з цукром, додайте всі інші складники тіста. Горіхи змеліть і покладіть у тісто. Форму для випікання змастіть маслом. Печіть торт при температурі сто вісімдесят градусів. Подавайте з морозивом і джемом.
Ну, давайте подивимося.
Пахне неймовірно.
М.
Морквою та кролем.
Та де?
Ні.
Ти подивися, в житті не скажеш, що тут морква.
О, яка краса!
Ось, а тут ще пудрочка, я
Слухай, який аромат.
Ну, давай.
так розумію, цукрова може бути, та, зверху?
Може, цукрова пудрочка.
Ммм, це
Сейчас,
Скажи.
інгаляції.
подожди, у нас буде не тільки цукрова пудрочка, у нас буде
Та.
А, ще й морозиво.
морозиво. Де наше вот это?
Ні, ну це можна вид. Я кажу, його треба терміново переназвати.
Все. Оп.
Слухай, ну ми, мені здається,
Сейчас. Давай.
Давай отак зробимо.
Да, ну давай, да. О, молодець. Оп. Костик, танцуй.
Хочеться ж вже скуштувати. Давай. Раз. Костю, давай мені якусь тарілочку, швиденько.
Смотри.
Мені, чуєш, сказала?
Тому що от у нас, бачиш, який він
Клас, ніжний такий, ніжний.
ніжний, ніжний за, это за счет масла і с- сметанки, да.
А ну, видно моркву? М. Так, морозиво.
Давай. А давай какой-то ложечку, дорогенький.
какую-то ложечку.
Да.
Ну, тримай.
О. Давай. И.
І ще й варення.
Ой-ой-ой.
Ну да.
Отже, отой шматочок вам, оцей.
<clears throat> Повірте нам на слово, це фантастично красиво, апетитно, і я впевнена, що смачно, тому що, тому що, тому що воно ще гаряче, я
Вот сюда, вот так.
Да.
думаю, хоча, знову ж таки, хоча, я буду пробувати.
Горячее, сейчас мы зиму. Ти пробуй.
Дякуємо Чабі за цей рецепт.
Да.
Завжди вміє здивувати. Ми рухаємося далі.
Да.